Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. На складі у Торопці, атакованому дронами, могло зберігатися до двохсот сорока тонн боєприпасів.
В Торопце жесть, ребят, сегодня ночью. Вот, едет еще одна, еще одна.
Ще у дві тисячі вісімнадцятому році у Тверській області у Торопці Міністерство оборони Російської Федерації почало будувати склади для боєприпасів за останнім словом техніки. У ті часи заступник Міністерства оборони Р Ф Дмитро Булгаков запевняв, що арсенал буде повністю захищений від зовнішнього впливу, а отже там можна без остраху зберігати снаряди, інформує канал Україна триста шістдесят п'ять. На супутниковому фото можна побачити склад, де кожен квадратик – це окреме сховище боєприпасів. Місцеві жителі Торопця викладають кадри детонації боєприпасів і демонструють на відео вибухову хвилю. При цьому губернатор Тверської області Руденя запевняє, що це невелика пожежа у полі через падіння уламків збитого засобами П П О безпілотника Зе Ес У. Вже вранці місцеві жителі викладали кадри потужної пожежі та великого стовпа диму, що здіймається у небо. Людей при цьому непокоїть одне питання: чи уцілів їхній будинок чи ні. Евакуації потребують не лише жителі Торопця і Цикаревого. Останні відрізані від суходолу, тому їх можна забрати лише по воді. Саме село Цикарево знаходиться навпроти військових складів частини п'ятдесят чотири сто шістдесят дев'ять. Ці склади розташовані в районі Кудина, Заріччя та Цікарево. Як виявилося, зазначені склади Це Зе Ес У атакували вже двічі, проте місцева влада та Міністерство оборони Російської Федерації замовчували ці факти. Першу атаку було здійснено двадцять дев'ятого червня. Два безпілотники долетіли до військової частини та там розірвалися. Ще одного удару було завдано п'ятого травня, коли дрон також вибухнув на території частини. Наразі двадцять чотири села, де були дерев'яні бараки та дерев'яні будівлі, повністю стерті з лиця землі ударною хвилею. Партизани пишуть, що число загиблих може доходити уже до ста осіб. Пишуть, що там таки була ядерна зброя малої потужності і зараз там радіація. В той же час у червні українські дрони «Лютий» атакували хімічний Рєдкінський опитний завод, який розташований за п'ятсот кілометрів від кордону України у Тверській області та за сто кілометрів на північ від Москви. У Defense Express розповіли, чим така ціль є особливою для України. За інформацією російських неофіційних джерел, унаслідок атаки долетіло чотири безпілотники, один з яких побив дах одного з цехів. Два влучили поряд, а четвертий пошкодив трубопровід, через що сталася пожежа. Витік охолоджувача і хімікатів, який рівноцінний ядерному вибуху. Аналітики видання наголошують, що атака на це підприємство є вже другою, адже перший удар стався тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року, коли у Росії скаржилися на те, що один дрон впав після збиття на склади з готовою продукцією, унаслідок чого сталася пожежа.
На фоні цього доцільно зазначити, що Рєпкінський опитний завод дійсно є для Р Ф доволі унікальним підприємством, яке хоч і не є виробником кінцевої оборонної продукції, але від роботи якого залежить ціла низка російських оборонних підприємств авіаційної, ракетної та космічної галузі. При цьому головним замовником продукції заводу є саме так зване Міноборони Р Ф, зазначили у матеріалі. Серед головних підприємств замовників продукції є В М П «Авіатека», «Роствертол», Ф Ц Д Т «Союз». Однак такий список не повний, адже він налічує, як то кажуть представники підприємства, понад чотириста компаній. Щодо В М П В «Авіатек», то він є частиною «Алмаз Антей», який займається виробництвом зенітних ракет, катапультних крісел та авіаційних комплектуючих. Водночас «Роствертол» виготовляє Мі двадцять шість, Мі двадцять вісім та Мі тридцять п'ять. Ф Ц Д Т «Союз» є провідним та основним розробником та виробником твердопаливних двигунів для міжконтинентальних балістичних ракет, зокрема для «Тополь», «Ярс» та «Булава», а також для балістичних ракет О Т Р К «Іскандера», усіх Ер Ес Ес Ве тощо, додали авіааналітики. У Defense Express наголосили, що продукцією, яка виготовляється на ураженому хімічному підприємстві Рєпкінський опитний завод, є спеціальні смоли для композитних матеріалів, затверджувачі епоксидних матеріалів, жаростійкі матеріали та добавки для їх отримання, вольфрамові з'єднання, інгібітори для захисту від корозії. Крім того, за словами аналітиків, це підприємство є одним з кількох у Росії, які виготовляють специфічні кремнієорганічні матеріали, з якими у Р Ф почалися проблеми з дві тисячі чотирнадцятого року, на що скаржилися у дві тисячі сімнадцятому році вже на державному рівні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.